Елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб в цій хаті не жило, а хату раєм називають.
Світає край неба, палає, соловейко в темні гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мліють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились тополі по горі, стоять собі мов сторожі, розмовляють з полем, і все то-то, вся країна повита красою, в зелені вмивається, дрібненькою росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому починку, і кінця нема.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Гори синіють, пташка тихне, поле німіють, радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серце лину. Де мій садочок на Україну, лину я, лину, думу, гадаю, ніби серце відпочиває, чорніє поле і гай, і гори на синє небо виходить зоря.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда й дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе.
Сонечко сіяє і тихо гасне день погас, і все почали Собі в хату і пішов собі почивать.
Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила, ніби сном над сином сидя задрімала.
І сниться й той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жувати. На вольні бачиться, бо і сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки й обід несуть. І посміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожати до Іванового, що копу дожинать пішла.
Молитва. Учітесь, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужі. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати посміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, новий засіяє, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.